Казочка, як дядько чорта дурив і діжку грошей від нього здобув. Був собі бідний чоловік, не мав звідки жити, бо не було в нього ні землі, ні худоби. Пішов якось він у ліс лико дерти, а чорт угледів, приходить до нього й питає: «Що ти робиш?» «Деру лико». «Нащо?» «Буду плести сітки та ловити дідьків». «То й мене зловиш». «А ти ж думав, що? От тільки не стережися». «Не лови мене, я тобі дам бочку грошей. Занеси ж мені додому їх». Чорт узяв і заніс. Питається: «Коли будеш ловити?» «Завтра». Ось на другий день приходить чорт, а мужик уже плете мотуззя. «Що ти робиш?» – знову питає. «А бачиш, плету сітки на старих дідьків, а молодих і так половлю». «А коли будеш ловити?» «Завтра, бо бач, ще сіті не готові». І так цілий тиждень мужик чорта водив. Бачить чорт, що його обдурено, і каже: «Слухай-но, коли ти мене ошукуєш, то я піду до свого пана Люцифера. Нехай нас розсудить». «Та йди». Пішов той чорт до пана свого й розказує свою пригоду з мужиком. Люцифер йому й каже: «Я вас розсудити не можу, бо мужик до мене не належить. Але таку тобі раду даю. Котрий котрого перебіжить, то того й будуть гроші». Приходить чорт і каже мужикові, яку йому пан Люципер дав пораду. «Є в мене синок, Матвійко, в лісі воли пасе. Як ти з ним не збіжишся, то за мною і не важся». От і йдуть вони до лісу. Мужик знав, де заєць мав ліговисько. Підходить тихенько, дивиться, спить заєць. «Матвійко, воли де?» – крикнув мужик. Заєць як скочить, та драла. А чорт за ним телеп, телеп, але де чортові до зайця? «Що ж, – каже мужик, – не перебіг ти мого синка.
От приходить чорт знову до свого пана і каже: Пане, мужик показав мені свого синка і велів, щоб я з ним збігся, а як не збіжуся, то старим, щоб і не важився. І я не міг з його хлопцем збігтися. Будьте ласкаві, пане, дайте ще яку раду. Яку ж я тобі дам раду? От, каже, котрий котрого переборе, то того будуть гроші. Добре. Приходить чорт і каже те мужикові. Мужик відповідає: який ти дурний, куди тобі зі мною боротися? В мене є в лісі старий мій дідуньо, і такий старий, що аж мохом поріс. Як ти з ним не зборешся, то зі мною не важся. Повів мужик чорта до лісу, в якому знав, де ведмідь має барліг. Мій дідуньо сліпий, нічого не бачить і ні до кого не говорить. Його треба зачепити. Візьми трохи попелу в жменю, а як дідуня викличу з хати, то ти кинь йому попелом в очі, тоді він розворушиться і буде з тобою боротися. От приходить до барлога. Мужик крикнув: Дідуню, гавийдино, гоу! Ведмідь почув чоловічий голос, зачав бурчати, вилазити з барлога. Чуєш, як дідуньо Богу молиться, каже мужик. Тільки покажеться, кинь йому попелом в очі, він і розворушиться. А от тільки вийшов ведмідь з ями, а чорт хвать йому попелом в очі. А ведмедисько як талапне його лапою, то чорт аж юшкою вмився. На силу вирвався чортяка од ведмедя, побіг до свого пана та й знову йому скаржиться. Знов просить якоїсь ради. Яку ж я тобі дам раду? От котрий котрого передряпає, того будуть і гроші. Приходить чорт і каже мужикові. Казав пан, котрий котрого передряпає, то того будуть гроші. Мужик відповідає: слухай-но, ниньки вже не рано, треба десь вийти на плац, щоб люди бачили, як ми будемо дертися. То краще іди додому, відпочинь, бо ти вже й так змучився. А завтра раненько прийдеш та й будемо дертися. То й добре, погодився чорт і пішов додому.
Тим часом мужик подався до коваля. Попросив поробити йому на пальці гаки залізні. Взяв волову шкуру, обшився. На другий день приходить чорт. Ну як, підем? Каже. А вже ж, підем. От виходять на палац. Давай дертися. Чорт, що візьме пазурами, то тільки погладить мужика по шкурі. А мужик як зачепить чорта гаками, тут дере паси від шиї до п'ят. Так чорта здер, що аж шмаття висить. На силу чортяка вирвався з мужицьких рук, полетів до свого пана. А що там? Питається Люцифер. Ой, біда, чорт каже, мужик мене здер. Ось дивіться, яке шмаття висить. А я йому нічого не міг зробити. Змилуйтеся, пане Люцифер, дайте мені якусь раду. Либонь, каже Люцифер, з мужиком ніхто справи не виведе, але ще даю отаку раду. Котрий котрого переколе, то того гроші будуть. Приходить чорт до мужика і мовить. Казав пан Люцифер, хто кого переколе, то того будуть гроші. Ну й добре, відповідає мужик, ходімо колотися. Іде мужик через тік, бере била, а чорт має списа. Але чорт каже: небоже, ти мені дві дірки зробиш, а я тобі тільки одну. Ну, то поміняємося. Взяли, помінялися. Приходять до плоту, давай через пліт колотися. Мужик що ж пигне, то все чорта в живіт, геть його сколов. А чорт застромив вила в пліт та й не міг далі посунути. Дивиться чорт, що не переливки, покинув і втік до пана. Той питає: а що там? О, дивіться, пане, каже чорт, іздер, сколов мене і не можна грошей видерти. А бач, я тобі казав, що з мужиком і чорт справи не виведе, але ще тобі дам останню раду. Котрий котрого пересвище, того будуть гроші. Іди і більше не приходь.
Ні, каже чорт, вже не прийду. От приходить чорт до мужика і каже: оце мені пан дав останню раду. Котрий з нас котрого пересвище, то того будуть гроші. Ну, то що, каже мужик, будемо свистати. Ходімо до лісу, каже чорт. Приходять до лісу. Чорт як свиснув, почали верхи на деревах ламатися. Як свиснув удруге, почали з корінням дерева ламатися. Тоді мужик і каже: ні, не Боже, я тут не буду свистати. Коли ти свиснув, з корінням ламало дерева. А що ж то буде, як я свисну? Я піду додому. В мене хата міцна, все-таки хоч вверх зірве, а нас не поб'є. Ну, каже чорт, ходімо. От приходять додому. Мужик крикнув: жінко, позатикай собі дітям вуха, позав'язуй очі, бо як свисну, то поглухнете і очі вам повилазять. А чорт сів на припічку і каже: зав'яжи мені. Зав'язав мужик і чортові очі, взяв сокиру в руки і що й свисне, то все обухом по голові чортові. Так його свистав, що в нього й справді очі вилізли. Отак у мужика гроші й лишилися. І від того пішла приказка, що мужика і чорт не змудрує.